Дівчата, всім привіт! Друга частинка по марказиту, замовлення і вільні прикраси. Як я й казала, дев'яносто дев'ять відсотків замовлень виготовлені, але, на жаль, кілька прикрас до нас не доїхали. Про це я вже дівчатам написала, кому ні. Якщо раптом когось пропустила, ви мені маякніть, я ще раз перевірю. Також хочу нагадати, що до кінця серпня збираємо нове замовлення на жовтень, воно буде не дуже великим. Хто бажає, доєднуйтесь. Кому треба щось прорахувати, також скидайте, буду в понеділок все уточнювати. Дівчата, в першу чергу сьогодні покажу кілька моделей, які розшукують своїх замовників, бо я не можу їх знайти. Можливо, робили замовлення в останню мить, або щось змінювали, або якась помилка в номері. Тобто, якщо ви дивитеся, ви замовляли цю прикрасу, будь ласка, мені маякніть. По-перше, ось така моделька з цитрином. Тут у нас був замовлений сімнадцятий з половиною розмір. А також одночасно з цим є вільна каблучка в вісімнадцятому розмірі така. Вага однієї каблучки виходить сім шістдесят, сто дев'яносто п'ятий артикул. А також можлива будь-яка інша вставка. А розмір у неї один і вісім на два і три сантиметри, камінчик чотири міліметри і вартість тисяча п'ятсот гривень тридцять сім доларів. Повторюсь, вісімнадцятий розмір вільна. Так, далі ось ця моделька з лабрадором. Також, хто замовляв, будь ласка, напишіть, вісімнадцятий з половиною розмір, артикул вісімсот вісімдесят шість. Ось така іризація цікава. І також, до речі, з минулого відео ще ось ця пара сережок, також з дівчат мені ніхто не написав, і в своїх записах я не знайду, хто їх хотів. Ось ця овальна модель, можливо, вони навіть в комплекті замовлялись. Якщо замовляли, будь ласка, пишіть мені. Дівчата, я чого так кажу, бо це давно ми замовляли, я вже можу не пам'ятати, що я, наприклад, замовила це у вільний продаж, і я зараз вважаю, що це чиєсь замовлення. Якщо воно буде вільне, я в наступних відео покажу. Розмір у каблучки один і сім на три сантиметри, камінчик один і один на два і два. Вартість такої моделі тисяча сімсот гривень сорок два долари. А далі каблучка чалма, сімнадцятий з половиною розмір. Хто хотів, будь ласка, пишіть. Вага однієї каблучки сім шістдесят приблизно. А є вільна у вісімнадцятому розмірі. Дуже оригінальна модель, один і сім на два з половиною сантиметри приблизний габаритний розмір і вартість тисяча п'ятсот сорок гривень тридцять вісім доларів. Ось такий сет з кораловими квіточками, дивіться, вага каблучки шість грам, сережки сім грам. Ще існує підвісочка. На англійській застібці були замовлені, можливо, будь-яка інша вставочка. Вартість буде змінюватись, треба прораховувати. А каблучка, діаметр квітки один і дев'ять, в сережках півтора сантиметри і довжина три з верхівкою. Вартість комплекту дві тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень шістдесят шість доларів.
Далі ось такий цікавий сет по замовленню прийшов з пресованим лазуритом. Сережки на омезі, зараз покажу детальніше. Можливі також інші вставочки, але тут це буде по типу агати, перламутри, таке пресована бірюза. Маю на увазі, що тут цитрини та гранати не зроблять такої форми. Каблучка дванадцять сорок дев'ять артикул, вага чотири і три. два на два і три сантиметри габаритний розмір. Вага сережок приблизно вісім грам. Ось така застібка тут омега, можна зробити на англійській або просто на гвіздку. Це класна застібка для проблемних мочок. Тут можна, тут сережка підлаштовується саме під вашу мочку. Сережка два на два з половиною сантиметри. Підвіска близько чотирьох грам вага, вушко ось таке. Довжина чотири сантиметри. Дівчата, вартість такого комплекту три тисячі двісті сорок гривень вісімдесят доларів. Далі ось такий дуже оригінальний сет з оніксом. Давно його не дивились, ще, напевне, до війни останній раз бачили його. Ось артикул, каблучка п'ять дев'яносто, вага сережки дванадцять і сім. Мабуть, ще існує підвіска. На англійській застібці були замовлені. Також можна з агатами, там, з зеленим, з червоним, бірюза, лазурит, перламутр, це все можливо зробити. Можливо, щось іще треба уточнювати. Це такі базові вставки, які усюди можна поставити. Довжина сережки десь два і дев'ять сантиметри. Вартість комплекту три тисячі шістсот сорок п'ять гривень дев'яносто доларів. Так, далі, дівчата, ще один дуже цікавий сет з коралами. Я спочатку думала, що це червона емаль. Так ідеально зроблено, наче це малюнок, хоча це вставочка камінчику. Давно хотіла подивитись на цей сет вживу, він такий досить акуратний, але при цьому ефектний і цікавий. Артикули ось, каблучка шість двадцять, сережки підвіска загалом п'ятнадцять і два важать, сережка близько десяти грам. Ось така застібка. Погодьтесь, дуже оригінальна модель. Каблучка півтора на два і три сантиметри, довжина сережки і підвіски три з половиною. Вартість комплекту чотири тисячі сто гривень, сто доларів. Далі приїхав улюблений сет з сердечками з рожевим перламутром. Також ще такий з білим замовляли, але, на жаль, чомусь не зробили. Артикул сережки підвісок десять вісімдесят два, загальна вага одинадцять шістдесят і каблучка три шістдесят. На англійській застібці були сережки замовлені. А можна також сережки зробити без підвісної частинки, просто ось ці сердечки. І також інші вставочки можна пробувати замовляти, але знову ж таки не всі. Каблучка півтора на один і сім сантиметри, довжина сережки два і один і підвіска три і один. Вже ніжний рожевий колір, подивіться.
Вартість такого комплекту три тисячі чотириста сорок гривень вісімдесят п'ять доларів. Далі, дівчата, ось такий комплект з зірочками або сніжинками, хто як називає. Тут в мене точно каблучка по замовленню прийшла, а ось зі сережки підвіску не пам'ятаю. Якщо дивитесь, також мені, будь ласка, напишіть. Вони легенькі, каблучка два вісімдесят і набір сережки підвіска загалом п'ять з половиною. З них сережки десь грами три. Акуратний такий комплектик. Діаметр цих зірочок десь сантиметр. Вартість комплекту тисяча сімсот сорок гривень сорок три долари. Далі ось таке розкішне замовлення, каблучка з великим сапфіром. В минулій частинці така була з цитрином вільна. Також неймовірно виглядає, такий насичений темно-синій колір. п'ятсот дев'яносто третій артикул, вага одинадцять і дев'ять. Ця модель, звісно, не бюджетна, оскільки подивіться на розмір камінчику. Тут сторона квадрату цього десь один і чотири. Тут також ціна дуже варіюється в залежності від вставки. Ми таку модель прораховували з гранатом, але там вартість навіть більша вийшла, ніж у сапфіру. Все залежить від якості камінчику. один і сім сантиметрів приблизно каблучка довжина. І вартість із сапфіром вказую на екрані. Наступне замовлення – каблучка з гранатами. В минулій поставці дивились, здається, сережки до цієї каблучки. Хто бажає, подивіться або напишіть, я відправлю фото. Вага чотири шістдесят. Діаметр квіточки десь півтора сантиметри. І вартість тисяча шістсот двадцять гривень сорок доларів. Далі ось така цікава каблучка, доріжка з квадратними рубінами. Артикул сорок сім, це не зі стандартного каталогу з каблучками, а там є ось такий ер сі, я точно не знаю, як це розшифровується, але він там є, подивіться. три з половиною грами вага, такі ось класні рубінчики, десь чотири міліметри каблучка. Вартість дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень шістдесят чотири долари. Наступна модель, каблучка з сердоліком, ось така потрійна, п'ятнадцять дев'яносто сім, вісім грам вага. Ці всі три елементи можна носити і окремо, але разом вони ось таку картину створюють. Три каблучки разом один і сім сантиметри виходить ширина. Сердолік десь п'ять міліметрів і вартість тисяча триста сорок гривень тридцять три долари. Далі, дівчата, ось таке ексклюзивне замовлення. Модель сережок сімсот п'ятдесят п'ять з чорними перлинами. Взагалі їх за стандартом не ставлять. Ми просто там напрягли весь завод, щоб нам е, знайшли ось такі темні перли. Вони не чисто чорні, такі з синім відливом, але дуже гарні. одинадцять і чотири вага вийшла.
Також плюс до всього це спецзамовлення без верхівочки, бо в каталозі вони з підвісною частинкою. На англійській застібці. Чорні перли, вони, дівчата, дуже недешеві, особливо в такому діаметрі. Вони десь один і один — один і два сантиметри приблизно. Дуже красива модель, нічого не скажу. Довжина два і один сантиметри. Вартість три тисячі шістсот сорок п'ять гривень дев'яносто доларів. Далі ось ця класна модель сережок шістнадцять дев'яносто дев'ять, вісім грам за вагою, з адулярами. Дуже красиво вийшло. Ми нарешті зрозуміли, чому нам за замовленням на адуляри приходили сірі камінчики, тому що у них є два види адулярів, такий звичайний сіренький і ось такий блакитний. Він має спеціальну абревіатуру. Тому обов'язково зазначайте, який хочете. На англійській застібці були замовлені. Також до цих сережок існує підвіска, але там камінь такий досить великий, я навіть не знаю, чи зроблять з адуляром, можна уточнити. Камінчик нуль дев'ять на один і чотири сантиметри, довжина один і сім. Вартість за адуляром три тисячі гривень, сімдесят чотири долари. Далі, дівчата, ось така розкішна модель з танзанітами. Вони тут такі недрібні, зараз вам скажу, десь шість на вісім міліметрів. Довжина сережки два і сім, вага п'ять шістдесят. Англійська застібка. Подивіться на цей колір тільки. Дівчата, вартість таких сережок двісті п'ятнадцять доларів. Камінчики тут такі не дешеві, тому і вартість. З іншими вставками, звісно, буде дешевше. Тепер, дівчата, ось такі класні аметисти в комплекті. Дивіться, каблучка п'ять і два грами, сережки одинадцять сорок. Цікава дуже модель, таке як листячко якесь пальмове, щось таке. На англійській застібці сережки, ще існує підвіска. Але замовниця захотіла сюди додати ось таке кольє з крапелькою. Дуже гарно разом вийшло, дивіться. Каблучка два і один на два і два сантиметри, сережка два і два на два з половиною. Трошки вони більші. Ціни прописую на екрані окремо. Так, і давайте кольє одразу вам покажу. п'ятсот дев'яносто четвертий артикул на п'ятдесят сантиметрів, вага десять дев'яносто. Такий ось ланцюжок, знак нескінченності і крапелька. До речі, таке зараз буде вільне з іншою вставочкою, покажу. Застібка карабін. Розмір крапельки сантиметр на півтора. Вартість з аметистом дві тисячі триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят вісім доларів. Далі також дещо ексклюзивне. Хто з дівчат замовляв ось таких мишок вчених, одна замовниця попросила зробити їй таку каблучку, і вони таки зробили. Дуже класно вийшло, і замість брошки ми замовили просто підвіску, так також можна.
Комплектик вийшов з цитрином, в очах у мишок гранатові очі за замовчуванням, можна також під замовлення це змінити. Окуляри рухомі в обох прикрасах, можна ось так одягти і зняти. п'ятдесятий артикул, вага каблучки десять сімдесят, підвіска дев'ять десять. Ось така тут шинка вийшла. Дуже цікаво, хто замовляв брошки, можна вам і каблучки тепер дозамовити. На мишок чотири і два сантиметри. Вартість, наступне замовлення, ось такий браслет з перлами трьохрядний, двадцять два десять вага, артикул п'ятсот шістдесят. В каталозі існує різна кількість цих рядочків, там і чотирьох, і п'ятирядні є, застібка, коробочка. Ось так акуратно на руці виглядає. Дівчата, перли дуже подорожчали, тому якщо там хоча б на сантиметр зміниться розмір, то і ціна відповідно також. Ширина браслетику десь півтора сантиметри. І вартість шість тисяч чотириста вісімдесят гривень, сто шістдесят доларів. Тепер переходимо до вільних прикрас. По-перше, дівчата, є два ось таких вільних кольє з лабораторним опалом третім. Вага одного кольє приблизно одинадцять грам, обидва на п'ятдесят сантиметрів. Взагалі, це було замовлення, про яке я три рази перепитувала у дівчини, чи вона буде замовляти і вносити передплату. Вона казала так, і врешті-решт я її замовила, а вона зникла. Ну, класика жанру, тому виходить у продаж. Модель дуже класна, тому я за це взагалі не переживаю. Ось такий опал, дивіться, дуже красивий. Вартість з опалом це виходить дві тисячі чотириста тридцять гривень, шістдесят доларів. А далі ось така неймовірна вільна моделька сережок з блакитними адулярами, п'ятсот восьмий артикул. Ми нещодавно дивились таку модель, точніше комплект з смарагдами. Вага вийшла вісім сімдесят. Можна замовити і каблучку, і підвіску, але вже на жовтень. На англійській застібці. Дуже гарні камінчики, в принципі, в кожному є відлив синій. Треба покрутити, правда, щоб ви всі побачили. Ось ця нижня частинка, вона ось так рухома. Розмір сантиметр на два з половиною, вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень, шістдесят п'ять доларів. Далі вільні сережки з сердоліком, ось такі класні, тринадцять нуль три артикул, вага десять і три. Можна замовити комплект, каблучку, підвіску на англійській застібці. Розмір півтора на два і два сантиметри, вартість дві тисячі триста десять гривень, п'ятдесят сім доларів.
Далі, дівчата, пропозиція для володарок тоненьких мочок, сережки десять шістдесят чотири, шість з половиною грам. Тут нам тайці перестарались і зробили дуже короткий штифт. Це прям для дуже таких тоненьких мочок. Я не знаю, скільки повинні вони бути міліметрів, але навіть мені вони малуваті. Хоча в мене є кілька дівчат, котрі ось такий штифт саме і замовляють, бо у них взагалі дуже тонесенька мочка, тому це для вас. Можна дозамовити каблучку таку. Вони дуже акуратні, симпатичні. Габарити і вартість прописую на екрані. І, дівчата, така сама історія. В мене є одна пара сережок виноград на тоненьку мочку, також приблизно таку невеличку, і одна підвісочка. Хто бажає, забирайте. Всі інші виногради, на жаль, вже продані. Ціни прописую. Далі в двадцятому розмірі є ось така вільна каблучка з перидотом, вага три сорок, артикул чотирнадцять вісімдесят три. А тут таке розташування камінчиків, воно трошки асиметричне йде. Це така задумка. Ще існують сережки, можна дозамовити. Бачите, тут один камінчик ось так, начебто окремо від двох інших. Ціну прописую. Далі в дев'ятнадцятому розмірі ось така каблучка хвилею є. Вага шість сорок, артикул чотириста шість. Ціну зазначаю. І ще ось така базова моделька в шістнадцятому з половиною розмірі в наявності, вага чотири і вісім грами, шістдесят другий артикул. Ціну прописую. Далі, дівчата, є ось такі вільні кулончики з драконами, кілька штучок з гранатом. дванадцять шістдесят вісім артикул, вага підвіски десь шість з половиною грам. Вушка. Габарити і вартість зазначаю. Тепер, дівчата, у мене є в наявності кілька класних годинників, я вам одразу їх покажу всі. По-перше, модель тридцять третій артикул, вага сорок шість грам. Тут трошки важкувато зрозуміти, на яку вони руку. Ось у мене рука десь п'ятнадцять з половиною сантиметрів. На мене вони однозначно великі, але я думаю, ну, сантиметрів на вісімнадцять ручки буде взагалі супер. І також їх можна ось так вище по руці підняти і тоді ще на меншу ручку брати. Такий тут жорсткий браслет, циферблат. Вони з батарейками на ходу, треба просто нажати колесико. Кварцевий механізм. Механізм застібки, дивіться, тут є ось така петля, і ось так все це просто робиться. Ще раз ближче.
Ціну прописую на них. Далі, дівчата, розшукую власницю тоненького зап'ястя сантиметрів чотирнадцять в ідеалі. Неймовірний годинник з перлами, сто чотирнадцятий артикул, вага шістдесят шість грам. Чорний циферблат прямокутний, неймовірно стильно. Тут жорсткий браслет, розкрити його не можна, я вже консультувалась у ювеліра, бо ну, тут конструкція просто зламається. Тому без регулювання треба невеличке зап'ястя. Я його собі можу вдягнути, і в принципі вони мені підійдуть. Подивіться, як вони класно сидять. Це супер. Дівчата, ця модель, вона за старою ціною, ми її замовляли ще до війни. Зараз я навіть не уявляю її вартість, бо тут і перли, і багато срібла, тому обов'язково заберіть, будь ласка. Розкішна модель, ціну прописую. Також лишився годинник на шкірі з рубінами. двісті двадцять сьомий артикул, вага двадцять чотири і вісім. Тут у нас на циферблаті сонечко, місяць, зірочки і ось такі рубіни. Чорний циферблат, чорна шкіра. Також дуже гарна модель. Це не на велику ручку, сантиметрів до вісімнадцяти максимум. Ціну прописую. Дівчата, останнє, що покажу, це кілька кольє роз'ємних з колечками. По-перше, п'ятсот п'ятдесят дев'ята модель, є кілька розмірів, але всі невеличкі, пропишу на екрані. Вага тринадцять-п'ятнадцять грам, в залежності від розміру. Це найтонша, найменша модель в цій лінійці. Застібка карабін. Колечко ось це воно відкривається, можна одягати кулончики, але врахуйте, що невеличкі. Під великі краще брати більше кольє. Ціна змінюється в залежності від розміру, прописую на екрані. Далі є модель п'ятсот шістдесят один, одна штучка, розмір також вкажу на екрані, вага дев'ятнадцять грам. Це кольє вже побільше, тут і ліхтарики, і ланцюжок, і саме колечко більше. Ціну прописую. Також лишилось кольє п'ятсот шістдесят, дві штучки на шістдесят сантиметрів. Вага двадцять два грами. Відрізняється від попереднього ліхтариками, там трошки інакше розташування марказитів і форма. Ціну на таке кольє також зазначаю. Також, дівчата, лишилось просто два ланцюжка лисячий хвостик на п'ятдесят і шістдесят п'ять сантиметрів. На п'ятдесят сантиметрів вага п'ятнадцять грам і на шістдесят п'ять сантиметрів десь вісімнадцять з половиною. Такі тут карабіни, ланцюжок оксидований, такий він квадратний.
Ціни прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!